Привіт, друзі! Дуже рада знову зустрітися з вами на цьому уроці, де ми будемо говорити про одне з найважливіших питань – як створити професійне резюме, яке привабить рекрутера. Ви хочете, щоб ваше резюме виглядало на всі сто і точно зацікавило того, хто переглядає десятки, а іноді й сотні резюме? Тоді дотримуйтесь певних принципів. Ми поговоримо про структуру, стиль та зміст резюме, щоби ви могли створити такий документ, який справить враження навіть на найвибагливішого роботодавця. Отже, давайте почнемо з найважливіших секретів створення резюме. І я сподіваюся, що ці поради допоможуть вам вигідно представити себе на ринку праці. Перше, про що ми повинні поговорити, це структура вашого резюме. Це дуже важливий елемент, тому що, як я вже зазначала, рекрутери часто переглядають резюме дуже швидко. Тому важливо, щоб основна інформація була подана в чітких і зрозумілих блоках, щоб її можна було легко знайти за кілька секунд. Розглянемо, як має виглядати добре структуроване резюме. Шапка резюме. Тут вказуємо ваше ім'я, контактну інформацію, номер телефону, електронну пошту, посилання на LinkedIn або інші профілі. Якщо ви відкриті до переїзду або шукаєте роботу в конкретному регіоні, вказуйте це в цьому блоці. Професійне резюме або мета. Це короткий абзац, в якому ви зосереджуєтесь на тому, чому саме ви підходите для цієї вакансії. Тут варто зазначити ваші ключові навички і досвід, щоб рекрутер зрозумів, чим ви можете бути корисні для компанії. Пам'ятайте, що цей блок має бути лаконічним і досягати основної мети – зацікавити. Досвід роботи – це основний блок, де ви детально описуєте свої попередні посади. Не забудьте зазначити не тільки обов'язки, а й досягнення, на яких ви фокусувались на кожній з цих позицій. Використовуйте ключові слова, що можуть бути зазначені в описі вакансії. Навички. Поділіться основними професійними навичками, які ви володієте. Не забувайте поділити їх на hard skills – професійні технічні навички, та soft skills – особисті навички. Важливо розуміти, що роботодавці хочуть бачити саме ці категорії навичок. Освіта. Вказуємо навчальні заклади та спеціальності, а також додаємо додаткові курси або тренінги, які можуть бути релевантними для вакансії. Додаткова інформація. Цей розділ є допоміжним, але дуже корисним. Якщо ви володієте іноземними мовами, брали участь у волонтерських проектах або маєте інші навички чи досягнення, не забудьте зазначити їх тут. Це може стати важливим фактором для рекрутера. Контактні рекомендації, якщо є. Цей пункт не є обов'язковим, але якщо у вас є хороші відгуки від попередніх роботодавців або наставників, обов'язково додайте їх.
Тепер, коли ми поговорили про структуру, давайте звернемо увагу на стиль. Рекрутери переглядають багато резюме за день, і якщо ваше буде перевантажене зайвою інформацією або важким для сприйняття, це не допоможе. Тому важливо дотримуватися таких принципів: лаконічність і точність. Не намагайтеся зробити резюме занадто довгим. Ідеальний обсяг – це одна або максимум дві сторінки. Але пам'ятайте, важливо не викидати важливу інформацію. Просто намагайтеся бути максимально точними та короткими. Зрозуміле форматування. Використовуйте прості шрифти, такі як Arial або Calibri, з розміром шрифта десять-дванадцять пунктів. Резюме повинно бути легким для читання, без зайвих кольорів і малюнків. Якщо потрібно виділити важливу інформацію, використовуйте жирний шрифт або підкреслення. Без помилок. Це надзвичайно важливо. Помилки в тексті – це серйозний мінус. Перевірте своє резюме кілька разів або попросіть когось перевірити його. Ще один важливий момент – це акцент на досягненнях, а не тільки на ваших обов'язках. Рекрутери хочуть бачити, які результати ви досягли на попередніх посадах. І це значно підвищує шанси на отримання роботи. Наприклад, замість того, щоб писати «керував командою продавців», краще зазначити «керував командою з десяти продавців, що призвело до збільшення продажів на двадцять відсотків за шість місяців». Це набагато краще демонструє ваші здобутки. Зараз багато компаній використовують системи автоматичного відбору резюме A T S. Це програми, які аналізують ваше резюме, шукаючи ключові слова, що відповідають вимогам вакансії. Якщо ви правильно підберете ці слова, шанси на те, що ваше резюме буде побачено, значно зростуть. Прочитайте опис вакансії, виділіть важливі терміни та використовуйте їх у вашому резюме. І останній, але не менш важливий секрет – це адаптація вашого резюме під кожну вакансію. Не потрібно писати його знову з нуля, але виділяйте найбільш релевантні навички та досвід, що відповідають конкретним вимогам вакансії. Якщо ви подаєте резюме на посаду менеджера з продажу, зосередьтеся на вашому досвіді у продажах, веденні переговорів, управлінні командою. Якщо ж ви намагаєтесь отримати маркетингову позицію, зверніть увагу на свої навички в розробці стратегій, аналітиці та роботі з клієнтами. Отже, дотримуючись цих простих секретів, ви зможете створити резюме, яке вигідно підкреслить ваші навички і досвід, а також збільшить шанси на успіх. Успіхів вам і пам'ятайте, добре оформлене резюме – це ваш перший крок до бажаної роботи.